Всім привіт, народ! У нас сьогодні відео буде огляд ось такого флюсу китайського. Китайського маркировкою H W Y вісімсот п'ятдесят мілілітрів тут, чи двадцять, ні, двадцять п'ятдесят мілілітрів їх є. Ну тут п'ятдесят мілілітрів я заказував, була розпаковка з Китаю, що мені прийшло, я заказав. Для чого я його заказав? Щоб е, спаювати акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну це, грубо говоря, кислота, такий флюс, кислота, е, або хто каже припой. Ось так. Будемо його сьогодні оглядати, попробуємо, чи реально він класно е, спаює акумулятори, чи не відтріскується, відломується. Так що буде відео корисне, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали більш детальніше, зараз будемо його е, випробувати. Так, ви скажете, Вова, та в тебе ж є контактна зварка, чому ти не зварюєш контактною зваркою акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят? Не все вона підходить, не для всього, це не ліки від акумуляторів, де не акумулятори, там паяти. Такі е, платки, як бе ем ес один ес, от такі плати захисту, е, вони мають стрічку нікелеву в районі нуль один, півтора, нуль, півтора міліметра. Вона дуже тоненька і не все е, комфортно. От бачите, вона має там чотири міліметри, не все комфортно там електродами тут зварити. Такий от е, флюс, він в тому допомога. Зараз ми це все перевіримо. Був в мене, кажу, флюс е, такий густий в шприцу, пробував я ним паяти, класно спаює, без проблем, хотів спробувати ріденький. Е, давайте ми його розпакуємо. Я вже, звичайно, його розпакував. Е, дивіться, е, з таким от дозатором, капельки і е, запах. Ну, не знаю, що чомусь нічим не пахне такий. У мене тут в майстерні пахне по, поцікавіше. Так, дивіться, що ми будемо робити. Попробуємо спаяти, наприклад, просто кусочок дрота якогось мідного і попробуємо спаяти, наприклад, нікелеву стрічку ось таку від бе ем ес один ес, ось таку на оцей акум. Зараз ми все протремо гарненько, прочистимо. В принципі, тут я все протер, воно має паяти. Спочатку ми зажмемо акум, таку от в мене є струбцини, щоб він нікуди в нас не падав, ну, більш-менш тримався. Дивіться, паяльник я розігріваю в районі чотирьохсот градусів. Ну, паяти краще в чотирьохсот, щоб температура була класна, припой зразу нагрів, ви забрали, щоб більше не перетримувати ці акумулятори, тому що, ну, пише так по цьому, що не більше десяти секунд там можна його там нагрівати, потім треба давати йому остивати, тому що літій перегріється. Далі. Що, паяльник в мене, в принципі, нагрітий, ще там моргає трошки, ну, під чотириста градусів. чотириста градусів. Що ми беремо? Беремо цю баночку з цим флюсом вісімсотим.
H V M. І беремо, легенько капаємо. Зараз я вам покажу, я вже, звичайно, спаював вам, це я на відео вам показую, бо багато людей писало, чим ти паяєш акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось такий флюс, але перед, ну, це я пробую його. Перед тим був другий. Дивіться, е, дозатор тут дуже прикольний і, до речі, ціна, ціна оцієї баночки там була п'ятдесят гривень, тут п'ятдесят мілілітрів вроді, і, блін, супер паяє, заздалегідь вам говорю. Беремо капельку, дивіться, вона дуже класно дозує, от капелька. Раз, зараз вам покажу. Воно класно тримається і бачите, як воно дозує. Капельку взяли, поставили, вона тримається. Беремо паяльничок. У нас він виставлений на чотириста градусів і беремо, припаюємо. Нагріваємо чуть-чуть. Пробуємо е, нагрівати чуть-чуть. Давайте ми почистимо паяльник. Ось так. Зараз трошки остине. Нагріваємо чуть-чуть це сам припой, щоб він розплавився. Бачимо, він розплавився. На паяльнику капелька висить. Дивіться, зараз пробуємо. Все, капельку ми поставили. Зараз нехай вона остине, і я попробую її кусачками зрізати. Чи залишиться на самому е, цьому, е, чи залишиться на самому корпусі. Ось так, бачите, капелька. Ну, всі знають, що розбирали китайські всі, там такі от капельки стоять, цього повністю хватає. Можна зробити трошки більше, але якщо воно тримає, контакт тут приблизно десь три-чотири міліметри, так що того повністю хватає. Так, вона остила. Бачите, то буквально секундне діло і акумулятор не перегрівається. Зараз я візьму кусачки, попробую це зрізати і подивимося, чи залишиться на самому корпусі. Для хорошої пайки е, сам припой оцей має лишатись на акумі. Я давайте попробую зрізати. Тут погано припаяло, бачите? Ну, реально погано припаяло, от зовсім не тримається. Я взяв припой і забрав. Давайте ми зробимо по-інакшому. Ми гарненько обезжиримо це і ще раз попробуємо. Ще один такий нюанс. Я за трошки мало протримав е, паяльник. Треба хоча б з п'ять секунд. З п'ять секунд давайте тоді ще раз зробимо. Е, я протер, зробимо капельку. Гарно. Ну. О, капельку ми дали. Що, пробуємо ще раз. Прогріваємо. Ну, до десяти секунд воно має спаяти. О, ось так ми прогріли добре. Я думаю, цей раз воно спаяло добре. Пробуємо. О, зараз воно, як ви бачите, тримає добре. О, зараз воно не хоче, як ви бачите, не хоче зовсім, лишається, о, на акумі. Ось так воно має паяти. Бачите? Секунд п'ять-шість тримаєте і все. От. Залишається на акумуляторі, воно не відривається зовсім. Як ви бачили перший раз, воно Ну, не годен я відірвати.
Давайте ще попробуємо.
Ніяк. Попробуємо спаяти БМС-ку ось сюди, до цей акумулятор. Я вам покажу, як БМС-ку спаяти, щоб було правильно і класно тримало. Що ми робимо? Ми тепер е, робимо, наприклад, у нас БМС-ка оця сторона, тут у нас плюс, вибираємо де плюс, капаємо маленьку капельку, отак сюди. Малесеньку, малесеньку, то не треба багато. Отаку. О, капелька в нас є. Е, давайте я закріплю в крокодильчики. Ставимо припой. Набираємо на паяльник. Блін, тут в мене спаялось. Набираємо припой на паяльник, добре. І також трошки нагріваємо це все. Ну, тут, от, бачите, нагріли, нагріли, зробили припойчик. Також на акумі в нас тут вже є, як ви бачите. Е, я просто трошки добавлю. Е, добавлю я трошки припою, щоб воно класно тримало. Приблизно. Добавили ще трошки. Тепер беремо е, чистим паяльник. Беремо цю стороною, якою нам треба паяти, прижимаємо ось так. І даємо, щоб паяльник трошки нагрівся. Ну, краще це робити великим паяльником, тому що це жало не підходить для такого, щоб спаювати такі акумулятори. Це жало більш дрібніше, треба жало брати більш ширшим, щоб площа нагрівання була більша і воно скоріше все прогрівало. Ну, це я вам для відео показую, як спаювати. От БМС-очка, знизу у нас припойчик є. Все, паяльник у нас чотириста градусів стоїть. Супер. І беремо отак. Акумулятор остив, прижимаємо і тримаємо десь, ну, я кажу, хвилин. Е, розігріємо, давайте перше тут флюс. От, розігріли. І прижимаємо тут, щоб розігріти там той. Секунд, кажу, десять, більше не можна тримати. Ну, цим погано припаювати паяльником. Я би вам показував другим, тому що він має дуже тоненьке жало. Бачите, я вже його грію. Мені треба розігріти флюс спочатку. Давайте дамо трошки більше температури йому, щоб він е, розігрів. Так, акум ще в нас не є гарячий, добре. Розігріємо, давайте почистимо ще раз паяльник. І розігріємо оцей флюс. Великим паяльником буде набагато комфортніше. Так, мій динозавр я включив, по ходу прогрівся. Давайте ми його трошки в каніфольчик. Він любить каніфольчик. І я думаю, він вже достатньо прогрівся. Давайте ми спаяємо. Приставляємо. Тут площа нагрівання трошки більша, і він трошки мощніший буде. Отак. Натискаємо сюди. Ще ні, ще не прогрівся добре. Зараз ми попробуємо припойчиком. А ну. Ні, вже, вже достатньо, в принципі. Розігріємо цей флюс і зараз приставимо сюди.
Ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. Так, позатікало воно мені трошки сюди. Оце будьте обережні, тому що тут мінусовий контакт. Але, в принципі, подивіться сюди. Зараз я вам покажу, як воно класно тримає. Ось так заливайте. Контакт тут просто нереальний, так що буде тримати просто бомба. Дивіться. Відриває, але тримає добре. Е, дивіться, ще тут один мінус, тому що тут було, бачите, нечисте. Трошки обов'язково. Обов'язково потрібно буде обезжирювати всі поверхні, якщо ви хочете паяти. А так, як ви бачите, все просто супер. Посилання, е, посилання на оцей е, флюс я залишу, звичайно, під описом. Користуйтесь, е, кажу, ті, що люди писали мені в коментарях, чим паяти, ось така штука, дуже класна і надовго вам стане. Реально дуже надовго, тому що тут п'ятдесят мілілітрів, а як ви бачите, на один акум я просто маленьку каплю е, поставив, і воно все спаює і просто народ. На цьому все. Е, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.